Надати копії генплану та відповідні рішення міськради. Активісти урочисто зачитують інформаційний запит до мерії.
Прошу надати наступну інформацію, наступні документи: повні копії рішень Київської міської ради про затвердження генерального плану міста Києва.
Надсилати листа не довелося, із рук у руки передають прес-службі мерії та обіцяє оперативну відповідь.
Щойно вже проставлений там реєстраційний номер. І як того вимагає закон, протягом 5 днів ЗМІ мають отримати інформацію.
За новим законом уся інформація, якою володіє чиновник, окрім чітко визначених винятків, має бути доступною для всіх громадян. Зокрема, відкритими мають стати усі дані щодо бюджетних видатків. Запити на інформацію можуть подаватися в усній формі, поштою, факсом, телефоном чи електронною поштою. Усім охочим активісти пропонували звернутися до мерії просто під час акції.
Загальний бланк, де ви можете просто поставити будь-яке запитання до влади, яке вас турбує, чи планується там забудова в вашому дворі, чи куди йдуть ваші податки, чому дороги досі не зроблені і таке інше.
На заклик відгукнулося кількадесят перехожих.
Я уже 2 недели не получаю нормальной горячей воды. Температура, честно говоря, сам мерил, 23 градуса. Вместо положенных 55. Хочу, чтобы прислали ответ.
Доводилося звертатися до органів влади. Відповіді були, але це відповіді більш відписки. Звертайтеся не сюди, звертайтеся туди. Ну, це з практики. Але нині хочеться перевірити, чи діє цей закон.
Відтепер роботи матимуть більше, бідкаються не на камеру працівники прес-служби мерії. У управлінні преси та інформації впевнені, ресурсів вистачить, штат збільшувати поки що не будуть. А от як слід карати за порушення закону, тобто за несвоєчасні відповіді, керманич управління у законі не знайшла.
Як прописано в законі?
А як прописано?
Ну, хто її ж буде штрафувати? Штрафувати. Напевно, відповідальність визначається за як прописано в законі, хто має штрафувати особу?
В адміністрації президента пояснюють, на порушників закону чекає адміністративне покарання.
Закон, звичайно, передбачає відповідальність за невиконання норм цього закону. Але будемо сподіватися, що чи виходити з того, що ми будемо виконувати всі норми закону.
Після завершення акції у поштову скриньку мерії активісти опустили понад 200 листів. Ще майже 5 сотень запитів із однаковим змістом щодо бюджету та комунальних послуг надіслали у мерії інших міст. За 5 днів рахуватимуть відповіді. Светлана Одаренко, Іван Довганик, П'ятий канал.